Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні буду проводити ремонт такого дренажного насоса поплавкового. Причина: на кабелю живлення кабель тріснув і йшов в сторону вилки, десь пропала жила, йшов в сторону насоса, теж є обрив. Зараз буду проміряти мультиметром опір, яка жила пропала. Так, на мультиметрі щупи все вірно показують. Тепер туди я обрізав шнур синій і коричневий приходять сюди до мотора. Один. Одне з'єднання і друге з'єднання. Зараз буду прозванювати цей кусочок, де воно і пропало. <clears throat> Буду прозванювати перший синій провід. Синього провода немає. Синій на обриві. Тепер буду прозванювати коричневий провід. Коричневий є. Буду міняти частину. Е, купив я новий кабель. А, і старий кабель також є обрив. Раз показує, раз не показує. Беремо одну вилочку.
Немає. Одної жили також немає на обриві. Пробуємо другу вилочку. Також одна жила є, а другої жили синьої немає. Цей кусок кабеля живлення також непридатний. Можливо, десь колись буде час знайти, де у цьому кускові кабеля є обрив. Купив я новий кабель два з половиною квадрата. Жила. Купив вилочки нові. Зараз буду пробувати монтувати кабель у середину насоса. Значить, є дві, два пошкодження з цієї частини сюди, немає одної жили. І також друге пошкодження в самому відрізку кабеля живлення, який йшов до розетки. <clears throat> Так, попробую це вирізати, щоб цей кусочок можна було вставити мені назад. Бо тут герметизація йде. Да, буде чуть важковато. Поставити новий кабель. Кабель у цій частині залитий повністю. Потрібно буде спробувати висверлити. Висверлив я з резини провід, але, на жаль, резина теж вже устаріла. Обірвала мені тут отаким сверлом. Але перед цим я був купив також термотрубки різних діаметрів. Термотрубка йде з наповнювачем. Отака трубочка. Це сама більша діаметра. І ще такі трубочки.
Така термотрубка і тонесенька. Це такі самі необхідні для дому, щоб можна було щось ізолювати. Так, попробую вставити кабель. Да, плотно. Дуже плотно. Треба розсверлювати ще. Кабель я взяв товщий. Да, дуже важко надягнути. М-м. Напевно, буде без тої частини трубочки. Да, дуже важко надягнути. Дуже важко було вставити кабель у цю резинку, розсверлював ще більшим сверлом. Тепер з цієї середини я теж візьму кусочок термотрубки, запаяю тут термотрубкою і щось зверху треба буде придумати, щоб була максимальна герметизація. Вирізав я кусочок термотрубки, поставив це всередину і тут трошки пошкодив ізоляцію. Вже не хочеться відрізати кабель, просто заплавлю тут. Беру феном, технічним феном і заплавляю.
Перед монтажем проводу прозвоню новий провід. Так, синій провід є, слава Богу. Коричневий провід є. Так, провожу монтаж уже в самий насос кабеля живлення.
Ремонт мотора зроблений. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі.